Шановний пане президенте, шановний Петре Олексійовичу, я Карплюк Володимир, Ірпінський міський голова. В останній період на Київщині відбуваються нехороші, надзвичайні події. Відбувається побиття активістів і нещодавно побили вже четвертого активіста. Я публічно декілька разів звертався до Міністерства внутрішніх справ з проханням взяти на особистий контроль побиття активістів. Але, на жаль, поки що ця справа не зрушилась з місця. У мене є підозра, що побиття активістів відбувається злочинною групою, яка контролюється представництвом вищого керівництва Київської обласної адміністрації з однією метою. Вони хочуть очорнити моє ім'я, хочуть прибрати мене з посади Ірпінського міського голови, тому що я відмовився приймати участь в їхніх пропозиціях щодо корупційних дій в нашому місті. В свій час я отримав ваш заклик як кандидата в президенти по боротьбі з корупцією. Я боровся з корупцією і раніше, ще в 2010 році, коли партія регіонів на той момент не дала мені змоги чесно перемогти на виборах Ірпінського міського голови і, не дивлячись на протоколи з мокрими печатками, у мене вкрали перемогу, і я не зміг 4 роки управляти містом в зв'язку з тим, що відбувалися такі події. Сьогодні ми активно розвиваємо місто, ми викорінили корупцію, у нас реалізовано багато соціальних проєктів. Пане президенте, з усього вищого керівництва держави я довіряю тільки вам. Я прошу вас на особисту зустріч, поки в мене є час, адже в мене є інформація про те, що розглядається варіант, в тому числі мого усунення. Я готовий вам розповісти при зустрічі детальні факти тих пропозицій, корупційних діянь і тих осіб, які їх давали мені і пропонували. Пане президент, я щиро надіюся на вашу реакцію. Дуже вам дякую.